Bad bitch, this ain't a beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his
О, о, капець якийсь.
Оце, блін, да.
Що таке, чого ви скиглите?
Мам, ти що, серйозно? Чи ти прикалуєшся?
Я так заморилась, що я даже не помню, когда я последний раз себя так чувствовала.
Ой Боже, та страшне, гардіни повитирали і все вже, хай Бог милує.
Гардины, мама? Да, всего лишь гардины. А занавески, шторы, блин, кто снимал? А потом опять вішав, аж руки, блин, заніміли. А полы драила, блин. А, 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 а холодильник мы с Леной двигали. А зачем мыть под холодильником?
Щоб таракани не позаводились, мала, як це на що під ним мить?
Мама, там така щелочка, що вони туди даже, блин, не пролізуть.
Да, пролізуть аж бігом.
Не, мам, реально чуть-чуть перебор. Если б мы хотя бы за два дня поубирали, а не так, як за сьогодні, за один раз просто гепнули весь дом і все.
Ах, щас би на море.
Ну яке море, ти що, холодяка така, що там робить?
Мам, ну не на наше ж море, ну кудись у Дубай якийсь.
Куда? Що ти там забула в тих Дубаях?
Дубайський шоколад, Лена.
Да, мала, дубайський шоколад. Той дубайський шоколад стоїть, як моя печінка.
А я б собі знайшла б якогось шейха, і він би мені купляв би шоколадки.
Ій, я не поняла, що це за замашки такі, мала? Ти диви на неї, якого ти там собі шейха знайдеш, що ти мелиш?
<laughs> Ма, та я пошутила, чо ти?
Конечно, пошутила. За такі шутки, мала, можеш на неділю остатися без телефона. Ти диви, господі, ти хоч в школі таке ніде не ляпне, не дай Бог хтось з учителей почує.
Та все, ма, хорошо.
Не, если честно, я б тоже сейчас бы не отказалась десь поплавать, позагорать, поваляться.
Так і що ви мені предлагаєте, путівки дивитися чи що?
А що, можна чи що?
Та не знаю, я ж даже не в курсі, що там зараз по ценам. Щас гляну.
Шо?
О, мама ще ніколи так швидко не погоджувалась.
Та да, боже, тьфу-тьфу, щоб не зглазить.
Да, це точно.
Ух ти, так тут прям диви. Гарячі путівки і на завтра, і на послезавтра, так воно вообще копейки стоїть.
Що, даже дешевше, ніж дубайська шоколадка?
Ну, почти так само.
Ну і?
Ну все, забронировала.
Що? Really? На коли?
Ти що, серйозно?
На послезавтра їдемо на автобусі в Кишиньов і з Кишиньова в Дубай самолёт.
Капец, если б я знала, что тебе так легко развести на поездку кудась, я б давно уже це сделала.
Є!
Боже, мала!
Так і що, можна вже йти собиратися?
Боже, та мала, ну куда собирать? Лягайте, отдыхайте, ви ж заморились. Ну які вещи?
Так, ти що, мам, які спать? Я ради такого дела даже воскресну. Я тоже пішла собираться.
А, я тоже.
Ну ідіть, я хоч в тишине пять минут посижу. Так, а де ж цей автобус?
Я їду на море, я їду на море. Привіт! Поставте, будь ласка, під відео вподобайки, а в коментарях напишіть, будь ласка, а чи ви були колись за кордоном? Якщо да, то коли, де і чи вам сподобалось? Якщо ні, то напишіть, куди ви хочете. Я їду на море! Я їду на море!
Добрий ранок, ма!
Господи, мала, ти чого не спиш?
Ти ж казала, що ми утром в Дубай виїжджаємо. Я вже собралась.
Ой, мала, ну не сьогодні ж, хай Господь милує тебе від вода, ну завтра.
Що, really?
Really, так е, ти можеш нормальні слова казати, що це за really?
А, блін, а чого я подумала, що, що це сьогодні?
Откуда я знаю? Бо ти як почула, що ми десь їдемо, ти вже все, ти в отключці була, після цього ти вже нічого не помниш.
Ой, е, добрий ранок, е, я готова.
Ще одна, а ти куди намилилась?
Як? Куда, мам, ми, ми ж в Дубай летим? Чи, чи вже не летим?
Боже, сразу понятно, що сестри. Лена, ми завтра їдемо, ну чим ви слухали?
Що, really?
С really, Лена, все, ідіть, отчепіться від мене, дайте кофе спокійно попить.
Тю, м, блін. Е, ну ладно.
О, і папа якраз дзвоне.
Ладно.
Алло. Привіт. Та це ж я тобі покидала скріншоти отеля, в який ми поїдемо. Чого? В смысле, а коли? А що, ні, в- ну, якось, може, в другий день, щоб з предупрежд... Угу. Ні, ти що, рада, рада, конечно, рада, да. Сейчас піду девочкам скажу, обрадуются. Угу. Давай. Твою.
Ай, блін, та отстань! Я що, ще з тобою биться буду, чи що?
Буде мені, Лена, мама, куплять дубайські шоколадки, понятно?
Не буде, вони сильно дорогі, я тобі сказала.
У нас мама багата.
За ці гроші, блін, лучше снять номер получше с видом на этот, на Бурдж-Халіфа.
А на сраку корзину, Леночка, вид не хочеш?
Господи, що вже тут таке?
Та вона мені тут доказує, що ти їй будеш купляти дубайські шоколадки.
Ма, ну хотя бы одну, ну ти ж купиш.
Ой, девочка, я уже, если честно, и десять штук купила б тих шоколадок, аби только не произошло то, что произошло.
Що?
Що?
Отменяется наша поездочка.
Як? Чого?
Папа только що дзвонив і сказав, що у нас завтра гості.
Папа вертається?
Да, мала, якби ж.
Только не кажи, пожалуйста, що опять сюди їде та комашка чи ще хтось.
Не, Лена, хуже. Ваша бабушка.
Яка?
Да-да, именно та, про яку ви подумали.
Бабушка Люба?
А, так, мам, подожди, а чому ми должны все отменять? Хай вона просто приїде в другий день і все.
Да, угу, да, Лена, да, це якраз така, ця така, що приїде в другий день, да, во-первых, вона вже білети купила, во-вторых, вона вже в поїзді їде. А, в- а це ще не все. В-третіх, вона <laughs> їде на невизначений термін.
Блін, так і що, це получается, ми в Дубай не попадемо, поки вона у нас буде, да?
Та понятне дело, ну, мала. Розбирайте свої чемодани, а я пока, наверное, поїду в аптеку, куплю чи валерьянки, чи що, чи якихось транквілізаторів сразу.
Капець, блін, позагорали.
От блін, да, Лен?
Я ж казала, мала, що мама тобі не купить дубайську шоколадку.
Так це ти вообще, значить, накаркала.
Да, мала, если б я могла просто взять і накаркать, як ти кажеш, то ми б точно завтра дома не сиділи.
Не, ну вообще прикольно, що бабушка Люба прийде. Ми її вже давно не бачили.
Да, тобі прикольно, а мамі не дуже.
А чого, кстати, мама так сильно расстроилась?
Ну, потому що вони з бабушкою Любою не ладять.
Шо, really?
А ти думаєш, чого вона до нас так рідко приїжджає, або ми чого до неї так рідко їздимо?
Ну подожди, ну вона ж нам гроші закидує.
Ні, ну, гроші ж то вона нам закидує, не мамі.
<laughs> Ну так а що там було? Ти розкажи, мені ж цікаво.
Ой.
О, а що ти так довго бабляєшся ото з той редискою?
Здрасте. Так ви ж мені дали сім кілограм редиски перечистить. За сколько я должна це зробити, по-вашому?
О, Боже, я на твоєму місці оце у молодості як була б, то я б уже зготовила б, мабуть, би за це время на цілу свадьбу.
О, так якщо це ви така проворна, то може ви ще й на роботу підете? Що ж ви дома сидите, байдики б'єте?
А не твоє діло, я хазяйством займаюсь.
Що? Ви хазяйством займаєтесь? Пф, а хіба лежання на дивані і потирання пуза це називається дивитися за хазяйством?
Ти що сказала, гімнючка? Та вся хата на мені, все хазяйство, корови, свині, гуси, качки, закатка.
Боже, щас, щас, подождите, я піду е, блокнотик достану, щоб успіть все за вами записати. Здрасте, свиням хто сьогодні утром давав?
О, <laughs> та ви представляєте, Боже, один раз в житті дала свиням, це ж яке злопам'ятне, один раз дало, а воні на всю хату. Щас, підожди, я ще піду візьму діда медаль, тобі сюди причеплю.
Подождіть, щас ще прийдеться шукати ордена, давайте. Так, е, корову хто здоїв? Я? Я. Качок ваших хто вигулює кожен день? Я? Я. Курям хто жрать дає? Я? Я. Траву рве хто кролям носа? Я? Не знаю, де ви її діваєте, я вже у всіх сусідів нарвала, вже воно всі клумби лисі.
А, Боже, це ж надо, а що воно меле? Люди добрі, це надо, щоб хтось чув. Надо йти сусідям всім розказати, оце, яка ти молодець.
Да, ви лучше підіть розкажіть, як ви этой тьоті Валі е, під каліткою насрали. Угу. Ото буде дуже інтересна історія. Що дивитесь на мене, як баран на ворота?
А хіба ж ти не знаєш, я тобі вже п'ятсот раз сказала, що я це зробила того, що вона нам принесла землю з кладбища, насипала отам, під ворітьми.
Да, я вам триста раз сказала, що то я засипала ту ямку, бо я вічно спотикаюсь там, каблуками застрію.
Да, коли ти вже спотикнешся на віки вічні там, у тій ямі.
Угу, не дождетесь. Я ще у вас на мероприятии пирожок поїм.
Ой-ой-ой, і за що це мій син тебе полюбив і це привів оце цю чертяку у цю хату? Я не можу понять.
А носа пхать сюди не надо, бо я його быстро откручу.
Менше язиком своїм теленди, а то щось дуже розтіліпалось.
Так, все, понятно. Піду я лучше воно свиням їсти ще раз дам, бо оруть на все село, а хазяйки нема коли, воно усьо, ляси точе.
Так, я тобі щас дам ляси точе, а ну йди сюди.
Ну, приблизительно, мала, це все так виглядало.
Офигеть. Интересно, як мама її ще не, на, не нокаутувала?
<laughs> З чого ти це взяла?
Ну як, смачно? Ой! Ти, мабуть, оце як від мене переїхала, так і забула, як правильно готувати. Щось капуста така дерев'яна, недоварене, прісне, недосолене. О! А я взагалі-то не варила, а запікала. О, е, краще б ти цього не робила. Ну, нічого, я знала. Я привезла там з собою у судочок, поклала рагу. Ну, нічого страшного, з ким не буває. <clears throat> Пожизненно.
Мам, а можна я, будь ласка, піду до Мілани?
Що? А, о, доця, конечно, можна, чого ж не можна? Здрасте, а може, я буду решать, можна чи не можна?
Мам, ну так а реально, а чого мені нельзя?
Ти уроки поучила?
Ну, почти.
Та вспіла вона повчить ті твої уроки, що ти до дитини причепилась? Лена, я тебе спрашиваю, ти уроки повчила?
Ну, там треба ще математику написати і все.
Значить, ідеш, пишеш математику і йдеш до своєї Мілани, чи куди там ти хочеш на всі чотири сторони, потім гуляй де хочеш. Боже, яка ти противна!
Ну, мам, ну будь ласка.
Нет, я сказала, Лена, ти дивись, ти що, ще переговариватися будеш чи що? Боже, доця, не завидую я тобі з такою мамашею. Так, Лена, свободна. Ай. Е, Давайте я, пожалуйста, сама буду решать, як мені воспитувати моїх дітей. Ти так воспитуєш, що воно мала вже дві минути оре, а ти й не чуєш ні черта. Все я прекрасно чую. А чого ж ти не йдеш дитину успокаювати? А потому що мені надо тут сначала кое-кого успокоить.
Мам, там мала, оре на всю хату.
Я чую, Лена. Да, нічого вона не чує. Е, е, Надо вашій мамі на день народження подарити слуховий апарат такий. Так, ви мене зараз виведете. Ви як приїхали сюди, та зараз і поїдете додому. <laughs> Дитину йди, успокой, ти, лейба.
Мам, то йди щось їй сделай, що вона верещить?
Ну, і я ж їй кажу.
Іди вспокой дитину.
Та рота свого закрийте.
Ого, ладно, я сама піду її успокою.
Якось так.
Так вот в кого у мене такий боковий удар чіткий.
Да, мала, це точно. Я думаю, пока бабушка у нас тут буде жить, ми будемо вообще тут в качестве рефері виступати, будемо їх розборонять.
Та ти що? <laughs> Оце я в шокі. Подожди, а з ким вона буде спати? У нас же ж всі ліжка зайняті.
Догадайся з трьох раз.